Через два-три місяці у нас з'явиться досить потужний ешелон е, сучасних засобів протиповітряної оборони. Це е, у нас виходить е, з двадцяти одиниць насамсів має надійти шість одиниць в цьому році. З IRIS замовлених десяти в цьому році е, має надійти чотири одиниці. Там ще ведуться перемовини і підготовка навіть особового складу почалася по іспанським зенітно-розвідувальним ракетним комплексам Аспід, цей Sky, Skyguard Aspid, повітряний охоронець.
І це все здатне збивати ці ракети, так?
Це здатне збивати і ракети, і літаки, і частково працювати по дронам. Але ще раз повторюсь, що Пентагон констатує, площа України така велика, що жодна система П П О, яку нам переда-, могли передати, не зможе повністю захистити
Так.
нашу територію. Тому
Пане Павле, а це нове П Р О, воно дозволяє ліквідовувати так само і ті ракети, які долають відстань дві тисячі кілометрів, такі теж?
все залежить від того, яку тактику ми оберемо. Насправді, коли стріляють там по Львову, наприклад, калібрами, то збивають їх не обов'язково, не обов'язково під Львовом. Частина десь під Хмельницьким, під Вінницею. Працює система П П О як єдиний комплекс, як єдиний механізм. І е, ефективність його її застосування полягає в тому, що ми можемо, ми маємо передбачити е, дії противника, його напрямки ударів і розміщати ці засоби П П О на, саме на тих напрямках, звідки, звідки найбільш ймовірно будуть наноситись ворож... ну, звідки будуть нас атакувати. Власне кажучи, це як для будь-якого виду Збройних сил, так і П П О. Ми розгадуємо задум противника, завжди у нас сил не вистачає, ми їх роз-, розміщуємо в такій конфігурації, яка дасть при мінімальних затратах максимальний ефект. В цьому і майстерність командувачів і полягає.
Пане Павле, ну вже зрозуміло, вже відомо, яка буде стратегія взимку оцих покидьків. Вони планують нас заморозити, за, е, знищувати об'єкти критичної інфраструктури, тобто будуть це гарантовано сто відсотків атакувати взимку, особливо настирливо ТЕЦ та інші об'єкти критичної інфраструктури, які можуть нас без світла та тепла залишити взимку. Як гадаєте, чи можливо такий е, зонтик, парасольку, парасольку, вибачаю за російську, парасольку хоча б над цими головними об'єктами, центр міста Києва, де в нас керівництво, всі ці ТЕЦ, всі ці об'єкти, АЕС так само, об'єкти, які, ну, ми розуміємо, так само і ГЕС, ми розуміємо, що вони невпинно будуть знищувати і намагатись зробити нам Армагеддон саме от з цього боку, атакувати цивільну інфраструктуру, як, від якої залежить життя цивільного населення. Що з цим робити? Ми можемо ці а, а, NASAMS і інші, про які ви казали, засоби, чи вони здатні захищати хоча б ці об'єкти?
Ну, по-перше, та система П П О, яка у нас є, і я не маю на увазі військову П П О, те, що веде боротьбу з ворогом там на полі бою безпосередньо, збиває там гелікоптери, штурмовики противника, безпілотників там. А систему П П О держави, власне, вона так і та, що в нас є, вона побудована так, що захищає в першу чергу стратегічні об'єкти. От. Не вдаваючись в подробиці, де розташовані ці дивізіони і батареї наших трьохсоток, от, вони, вони закривають стратегічні об'єкти. Це їх перша задача і найголовніша. Власне кажучи, я думаю, що і ті системи, які, ну, до нас найближчим часом надійдуть, вони також будуть поставлені, розташовані саме за таким принципом, що, ну, власне, як у людини, знаєте, організм захищає, коли ти травмуєшся, найбільш небезпечні, найбільш життєпотрібні органи в першу чергу. І, власне кажучи, так діє і П П О. Будуть поступово підсилювати захист, в першу чергу, стратегічних об'єктів, певно, великих міст.
Раз ми всі говоримо про об'єкти інфраструктури, то я думаю, що в Генеральному штабі і в командуванні військово-повітряних сил розуміють, що це зараз одна з найбільших загроз. І реагують на це, розраховують, перераховують там, скільки ми маємо засобів і що ми можемо захистити. Відповідно, при надходженні нових батарей, вони досить ефективні, скажу, дуже ефективні, але їх мало. Так. Якби відразу було б двадцять тих і сорок тих, то, можливо, було б дуже круто. Але двадцять тих і сорок тих буде вже, коли, я так думаю, ми Москву візьмемо.
До речі, наші ж військові таки вже навчаються на американських літаках, я не помиляюсь?
Не знаю насчет на літаках чи ні, але наші льотчики навчаються в Штатах.
Так.
А наші зенітники навчаються в Іспанії.
А я... І якщо ви кажете, що ефективне, до речі, П Р О і П П О – це не одне й те саме, так? А,
Це П Р О – це частина П П О. Протиповітряна оборона, вона призначена для знищення всього, що літає. А та частина, яка збиває ракети, вони дуже специфічні цілі.
так.
Не кожен засіб П П О може збити ракету. От тут, грубо кажучи,
Зрозуміло. І ви вважаєте, що все ж таки без літаків неможливо забезпечити оце саме закрите небо, про яке ми постійно говоримо, так?
я, я з вами згоден. Так.
Це я з вами згодна. І в мене таке, дивіться, я не військовий експерт, але я так просто, ну, розмірковую собі. Якщо українські супергерої навчаються на е, лі, е, е, навчаються саме на пілотів, на пілотів, літаків, так? Навчаються де-небудь за кордоном. Вони ж навчаються не на старих радянських літаках. А навіщо навчатися на е, сучасних літаках, якщо ти їх не будеш використовувати? Тому я гадаю, що якщо буде вудка, то буде і риба. Якщо будуть в нас вже навчені пілоти на американських супернадсучасних літаках, то мають бути і літаки колись.
Ну, я думаю, якщо бюджет, бюджет Міністерства оборони С Ш А виділяє кошти на дві тисячі двадцять третій рік на підготовку українських льотчиків, то на що ж їх готують? Значить, в бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік може бути виявитись інша стаття видатків.
Так, і заяви, заяви, я б хотіла, щоб ви це оцінили, які лунають останнім часом про довготривалу підтримку України. Заяви багатьох лідерів, і американських, і не тільки, а вони ж нам кажуть про те, що це саме буде стратегія перемоги, що це, що це не якийсь такий невеличкий відрізок, коли ми маємо встояти, а це стратегія, яка націлена на повномасштабну перемогу України. Так?
Я думаю, що це навіть більше. Наші, ми, наші політики інколи багато говорять, от, такими в різкій формі, а наші партнери інколи мовчать при цьому. Насправді, коли наше керівництво говорить про те, що треба створити угоду, створити систему, яка забезпечуватиме безпеку Україні на тривалу перспективу, якісь, це якоюсь має бути угодою оформлено, невідомо, то фактично ті дії, які вже реалізуються зараз нашими партнерами щодо довгострокових поставок, тих же, ще раз, NASAMS двадцять одиниць, коли? Там чотири-п'ять років, IRIS там десять одиниць, теж там великі терміни, ракетні катери там п'ять років, здається. Там, ну, по цілому Атамакси, Хаймарси, теж там щось по Хаймарсам, якісь домовленості на середньострокову перспективу, по панцергаубіці, ну там вообще сто штук, які будуть там протягом теж скількох років. Тобто, ну, це ж наші партнери такі терміни визначають так, з одного боку, тому що вони таку кількість зброї от прямо зараз зробити не можуть. От, і будуть її поставляти по мірі можливостей їхнього оборонно-промислового комплексу. А з іншого боку, це ж стратегія на перспективу виходить. Це саме ота е, стратегія забезпечення довготрив... е, безпеки України на довготривалу перспективу. Тобто вже е, паралельно з, з роботою над перемогою, над ворогом в цій війні от сьогодні і зараз, ми і наші партнери прямуємо до забезпечення безпеки України на тривалу перспективу.
А це рівнозначно перемозі, бо е, ну, якщо Україна стане захищеною і стане потужною, це, це одне без іншого неможливо, щоб е, поруч з нами лишалася така країна, яка загрожує світу при цьому, або одне, або інше. Тобто наша така повноцінна перемога – це обов'язково означатиме руйнацію цього сучасного режиму на Фашистській Федерації. І в мене таке є трошки уточнююче ще запитання, бо ми люди не військові, нам іноді здається, що це взагалі ніщо. Ну що таке, таке протиповіт... засоб протиповітряної оборони NASAMS, який, кого буде в нас, наприклад, двадцять, тут ми з вами говоримо. Ну що таке двадцять? Нам здається, що це дуже-дуже мало. А допоможіть зрозуміти двадцять NASAMS, наскільки це багато?
Це дуже багато.
Mm.
Це NASAMS, це не Стінгер. І навіть <laughs> його так на, на, на плечі не понесеш. І навіть це не, не бойова машина, там якась одна там з, з шістьма ракетами. Один комплект – це повноцінна батарея, там декілька бойових машин. Там машина радіолокаційна станція, яка забезпечує їх е, візуальну інформацію про противника. Це засоби зв'язку і управління, до них фактично це такий хоп, розгорнутий відразу сектор протиповітряної оборони. Це, а двадцять таких секторів, ну я думаю, що навіть краще Петріота.
Я можу зрозуміти, що я можу зрозуміти, що двадцять таких секторів або двадцять таких комплексів – це приблизно двадцять захищених об'єктів інфраструктури критичної, так?
Це навіть більше. Ще раз треба розуміти, що сучасні засоби П П О, які прикривають стратегічні об'єкти, це не значить, якщо він стоїть на стратегічному об'єкту, а ракети летять кудись в інше місце, він по ним не стріляє чи по літакам. Він працює по ворогу будь-якому, який потрапляє в сектор його обстрілу. Просто є пріоритетні задачі, є другий пріоритет, на жаль, є там третій пріоритет. Тому не двадцять об'єктів ці NASAMS будуть захищати, а вони будуть захищати наш повітряний простір всі разом, взаємодіючи між собою.